Хмельницький банк крові знову поповнює активна молодь. Цього разу колективний похід приурочили до Міжнародного дня молоді.
Дня молоді за історією функціонування проекту ми робимо це вперше, ось, але вирішили в серпні приурочити саме до такої дати, тому що нарешті День молоді відзначаємо разом з міжнародною спільнотою, а не за радянськими стандартами у червні. От, і на тому зробили акцент, і це, мабуть, було найправильніше рішення, тому що ми отримали більше 40 заявок на цей колективний похід, а це найбільша кількість за усю історію наших колективних походів.
Цього разу кров та її компоненти здавали не лише для поповнення банку крові медичних закладів, а й для потреб військових, що проходять лікування у Хмельницькому.
Ця кількість крові, вона вистачає як на лікувальні заклади, так і для Збройних сил України. Тому, але щоденно необхідно, ну, його, скажімо так, освіжати, поповнювати. Ми завжди акцентуємо увагу, що лікувальні заклади мають потребу щоденно, тому що в лікувальних закладах як є і мирні населення люди, пацієнти, так і є і військові поранені. Тому щоденно проводяться якісь операції, якісь певні лікувальні заходи.
Саме тому робочі колективи міста закликають влаштовувати такі корпоративні походи до Центру служби крові. Допомагає це організувати проєкт «Мій донор», який тепер, до слова, переформатував свою діяльність у роботу благодійного фонду.
Тепер це не проект, а безпосередньо вже благодійний фонд «Мій донор». От, аби розширити спектр можливостей для нашої команди, якими ми могли б займатися надалі. От, ну і, звісно, це для залучення ресурсів на інформаційні кампанії, які ми надалі собі плануємо. Перша з них – це «Візьми донорство за звичку». Ось, і поки що працюємо над її імплементацією.
Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.